Віталій Бугара «Велике серце» присвячується всім янголам, які допомагають іншим не почуватися самотніми в біді. В одного хлопчика було хворе серце. Через це він майже не виходив гуляти, а лежав у ліжку, обіймаючи іграшкового песика. Песика давно-давно пошила мама. Вона подарувала іграшку зі словами «Я завжди у твоєму серці, але якщо тобі буде сумно або самотньо, обійми його та згадай, як я тебе люблю». Відтоді песик став улюбленою іграшкою хлопчика. Вони були нерозлучні. Лікарі, здавалося, зробили все можливе, щоб вилікувати малюка, але нічого не допомагало. Він зовсім заслаб. Було важко дихати і навіть розмовляти. «Мені сумно та самотньо», – думав хлопчик. «Як же я хочу, щоб моє серце знову стало здоровим. Тоді я зміг би гратися з друзями, а моя мама почала б усміхатися». Якось уві сні малюк зустрів янголя. «Не бійся, тебе врятує той, у кого найбільше у світі серце. Твій друг допоможе тобі в пошуках». Янголя торкнулося іграшкового песика та щезло. Песик ожив, закліпав очима, завиляв хвостом і радісно лизнув своєму другові носа. Хлопчик розсміявся і на мить забув про свій біль. Бо як же можна не сміятися, коли тобі лижуть ніс? Як нам знайти того, у кого найбільше у світі серце? Що більше істота, то більше в неї руки та ноги, а значить і серце також, відгукнувся песик. Найбільший, напевне, ведмідь. Тільки він ще й дуже страшний. Хлопчик бачив у кіно, як полюють ведмеді. Було б дуже страшно зустрітися з таким звіром віч-навіч. Та малюк вирішив, що зазирне в очі будь-якому страху, якщо це допоможе його серцю. Він заплющив очі і загадав: «Я б хотів опинитися там, де живе найбільше у світі ведмідь». І друзі опинилися в барлозі. Величезна ведмедиця голосно ревла біля входу в барліг. Разом з нею на вулиці несамовито гудів вітер. Песик злякався, що ведмедиця зараз на них нападе. Але хлопчик заспокоїв: «Не бійся, мені здається, вона когось кличе».
Дорога ведмедице, що трапилося? Мої ведмежата гуляли в лісі, коли почалася ця страшна буря, проревла вона у відповідь. У темряві вони не можуть знайти дорогу додому. Через вітер не чути ані мого голосу, ані запахів. Я допоможу тобі. Хлопчик дістав шматочок власного серця, і вся печера наповнилася яскравим світлом. Він став біля входу в барліг, тримаючи сяючу грудочку на витягнутій руці. Сяйво розрізало темряву, як промінь маяка. Незабаром два ведмежатка вже були в обіймах мами. Ми побачили світло і побігли до нього, наперебій говорили ведмежата. Воно привело нас додому. Ведмедиця повернулася до хлопчика. Дякуємо тобі, малюче. Як тобі віддячити? Янголя сказало, що мене може зцілити той, у кого найбільше серце. Ти дуже велика, тож воно в тебе чимале. Зможеш мені допомогти? Шкода, але я не вмію лікувати серця, засмутилася ведмедиця. Я чула, є набагато більші за мене тварини. Їх називають слонами. Хлопчик міцно обійняв песика і загадав. Хочу опинитися поруч із найбільшим у світі слоном. Умить друзі опинилися біля величезної крижаної брили. Усе навкруги було білим. Роззирнувшись, друзі побачили, що брила незвичайна. Усередині був гігантський кошлатий слон.
Ого.
Як же з ним поговорити? Розгубився малюк. Якщо крижану брилу нагріти, вона розтане, підказав песик. Але де ж взяти тепло? Куди не глянь, холодний сніг. Я знаю, моє серце дуже тепле. Він дістав шматочок серця і поклав біля крижинки. Вона одразу ж почала танути. Працює! Зрадів песик. Але що це? Світло в твоєму серці стало менше. Ти став наполовину прозорий. Це не біда. Ми знайшли того, хто має найбільше серце. Він мені допоможе. Крига розтанула. Слон повільно розплющив очі. Вітаю, дорогий слоне!
Я так довго спав. Хто звільнив мене з холодного полону? Це я. Я розтопив кригу шматочком свого серця. Воно хворе, а Янголя сказала, що мені допоможе той, у кого найбільше серце. Ти такий великий, мабуть, у тебе найбільше серце. Прошу, зціли мене. Велет глибоко зітхнув. Добрий малюче, ти повернув мене до життя, і я безмежно вдячний. Я найбільший зі слонів, звуся Мамонтом, але, на жаль, не вмію зціляти серця. Раніше я бачив більших за мене тварин. Найбільших у світі істот називали китами. Ось хто тобі потрібен. Дякую, дорогий мамонте, радісно вигукнув хлопчик. Нам знову час рушати. Хочу опинитися поруч із найбільшим у світі китом. Хвилі зшуміли та з гуркотом розбивалися об прибережне каміння. Недалеко від берега у воді вискочив синій пагорб. Над ним кружляли і покрикували чайки. Раптом хлопчику здалося, що пагорб дихає. Виявилось, що це велетенська істота з плавниками, як у риби. Дивний велет застряг на мілині. «Вітаю!» – крикнув хлопчик. «Хто ти і чому такий сумний?» Синій пагорб розплющив око. Я синій кит, найбільша і найсильніша тварина на землі. Але я застряг і став, як камінь. Колись я був молодий і вільно рухався, тепер старий і не можу перевернутися, щоб скотитися на глибину. Схоже, я пролежу тут ще сто років. Так і загину нікому не потрібною брилою. Це дуже сумно. Та, можливо, ти все ж спробуєш мені допомогти. Моє серце хворе. Янголя сказала, що мене врятує той, у кого найбільше серце. Ти найбільше у світі, і воно в тебе величезне. Дорогий ките, прошу, вилікуй мене.
Любий малюче, мені шкода твого серця. Дуже хотів би тобі допомогти, але не можу нічого для тебе зробити. Я навіть собі допомогти не можу. З ока кита викотилася сльоза. Хлопчик помовчав хвилинку, а потім дістав із серця ще один сяючий шматочок. Що ти надумав? – вигукнув песик. Твоє серце і так ледь світиться. Якщо ти віддаси ще частину, воно може згаснути, ти зовсім зникнеш. Цьому киту шматочок мого серця стане в пригоді більше, ніж мені. Ките, це шматочок мого юного серця. Візьми його, і ти станеш молодим і знову зможеш рухатися. Хлопчик розмахнувся і кинув подарунок киту. Щойно той торкнувся китової спини, як подряпини зцілилися, відпали прирослі мушлі. Кит поворухнувся, і чайки, що грілися на його спині, з галасом розлетілися на всі біч. Кит повернувся на бік, потім на спину, на інший бік і опинився в глибокій воді. Дякую, добрий малюче, я ніколи тебе не забуду. Кит змахнув на прощання хвостом, випустив водограй і зник під водою. Друзі лишилися самі. У серці малюка жевріла лише крихітна іскорка. Він став майже невидимий. Хлопчик дивився, як зникають хвилі, розбиваючись об берег. Він думав, що його тіло от-от розтане, як ці хвилі. Проте більше не відчував страху. Допомагаючи всім цим істотам, він забув про хворобу. Радість і вдячність урятованих наповнювали серце втіхою та любов'ю. Ці відчуття здавалися хлопчику величезним океаном,
Я майже його не бачу.
угу. Як той, що розстилався перед ним. І не було там,
Він всім допомагав.
і не було там ні початку, ані кінця. Милий мій янголе, я знайшов у кого найбільше серце, але він не зміг допомогти. Моє серце майже згасло. Мабуть, я більше ніколи не пограюся з друзями, не побачу усмішки мами. Проте я не сумую. Навіть якщо моє тіло стане зовсім прозорим і розтане, я не зникну. Я залишуся крапелькою в цьому нескінченному океані любові та вдячності, які відчуваю.
Поруч з'явилося янголя. Малюче, ти допоміг ведмежатам повернутися додому, освітив їм дорогу світлом свого серця. Ти звільнив величезного мамонта з крижаного полону теплом свого серця. Ти врятував найбільшого на землі кита, віддав йому юність свого серця. Одного твого хворого серця вистачило на багатьох. Саме воно виявилося по-справжньому найбільшим серцем у світі. Поглянь, воно заповнене цілющою любов'ю та яскраво сяє радістю. З тобою все буде добре, твої мрії здійсняться.
Ось бачиш, його серце таке стало.
Угу. Сліпуче світло почало заливати все навколо. Хлопчик зрозумів, що прокидається.
Це що?
Кінець.